І далі є ось такий гарний сад оливкових дерев, дуже великий. І тут приємно погуляти та навіть побачити деяку панораму звідси на море.
В тому парку багато хто грається та відпочиває з малечем, або взагалі роблять пікнік та святкують дні народження інші події цілими сім'ями та з друзями.
І дуже гарна панорама звідси відкривається на синє море. Сьогодні сонячний день, тож прямо зараз я піду на набережну, на ці всі пляжі і покажу вам Ментон у всій своїй красі. Також і знизу, і зверху, тому що є дуже панорамні кладовища, одні з найкрасивіших на цьому узбережжі. Тож ходімо їх також зараз подивимось.
Але перш ніж піти далі на набережну та пляжі цього міста, я вирішив завітати ще й до красивого ботанічного саду Валь Ромен, який знаходиться зовсім поряд з цим парком оливкових дерев, де ми тільки що були. Побачив табличку про це і пішов до нього ближче. Одразу там біля огородження був високий жовтий бамбук, який привернув мою увагу. Та гарні фотографії того саду, щоб всі, хто гуляє там поряд, могли дізнатись, а як він виглядає зсередини, та завітати до них в гості. І що цікаво, в день, коли я то все знімав, це було двадцять п'ятого травня, в неділю, в них було якесь свято природи, коли вони запрошували всіх відвідати те місце абсолютно безкоштовно.
Ходімо зараз трошки погуляємо цим ботанічним садом. До речі, сьогодні так вийшло, що я прийшов, а він безкоштовний. Ну, в них бувають по Франції якісь музеї безкоштовні, ботанічні сади. Тож зараз зайду, спитаю до кас, і, напевно, можна буде просто прогулятись і трошки порелаксувати тут.
На мій погляд, це не комерційний сад в першу чергу, а простір з великою душею, який створюють різні люди та спеціалісти з великою любов'ю. Бо всередині я побачив багато гарних картин та досліджень, які були зроблені прямо там. А ще стіл та стільці для малечі, де вони завжди роблять для учнів різні пізнавальні зустрічі. Вивчають рослини, квіти, навколишню природу та потім ще це все розмальовують разом. І це дійсно дуже і дуже важливо. Після того, як я вийшов на двір, побачив і окрему людину, яка могла провести екскурс історію того саду та розказати багато цікавого, але тільки французькою мовою. Через те, що я французьку не знаю та не вивчаю, бо вона мені в житті не потрібна, я просто почав все там знімати та насолоджуватись моментом. Бо ті всі квіти, помаранчевий будинок з червоними віконницями, білі великі парасолі, акуратні дерев'яні столи та лавки, багато зелені і пальми на фоні гір зупинили мене, і я стояв там, мов зачарований, декілька хвилин так точно.